ноль один п'ятдесят три. Патрульний автомобіль Д П С. п'ятнадцять дев'ять. З прилеглої території. Добрий вечір, інспектор. А що порушуємо?
Що?
п'ятнадцять дев'ять. Виїзд з прилеглої території.
Прошу?
Виїзд з прилеглої території.
Виїзд?
Да.
Я перепрошую, виїзд там.
А це?
Це в'їзд.
А в'їзд? А різниця є, да? А можна побачити ваш нагрудний знак? Нагрудний ваш знак можна побачити?
Будь ласка.
Я не бачу.
Бачите?
Не бачу.
Бачите?
Не бачу.
Дивіться.
Т Є? Не бачу.
Показую вам, скільки видно ви.
нуль один сорок три. Так? Т Є нуль один сорок три. <coughs>
Знаєте, уважно правило.
Так, це виїзд чи в'їзд?
Це в'їзд, а виїзд там, бачите?
В'їзд. А перехрестя?
Перехрестя такого нема, бо це є виїзд з прилеглої території.
Немає, так? Ага. А, а якщо я запит подам, то все одно це буде виїзд.
Бачите, що це в'їзд, а це виїзд. Бачите?
Так.
Подивіться з другої сторони, який там знак.
Ага. Тобто на в'їзді я зараз можу сюди машину поставити.
Розумієте? Почитайте правила дорожнього руху, прошу.
Сюди я, я зараз можу поставити автомобіль, і це не буде порушення правил.
Ви читали правила дорожнього руху?
Звичайно.
Ну то візьміть, будь ласка, маєте правила дорожнього руху.
Звичайно. Це є- Інспектор, у мене, у мене, у мене до вас інформаційний запит усний.
Ну то візьміть, будь ласка, п'ятнадцять дев'ять розділ.
Зараз я поставлю сюди автомобіль. Це не буде порушення правил дорожнього руху?
Почитайте, будь добре, правила дорожнього руху.
Інспектор, я до вас звертаюся як до посадової особи. Зараз сюди я поставлю автомобіль.
Що ви хочете?
Це не є пор...
Ви маєте посвідчення водія?
Не...
Ви маєте значить, ви знаєте правила дорожнього руху.
Звичайно, звичайно. Не є порушення правил дорожнього руху.
Прошу пана. Ви маєте посвідчення водія?
Звичайно.
Ну то значить, ви знаєте правила дорожнього руху.
Я до вас звертаюся за роз'ясненням правил дорожнього руху.
Так воно чи ні? Ви до мене підійшли, сказали п'ятнадцять дев'ять років правила дорожнього руху.
Я до вас звертаюся як до посадової особи за роз'ясненням правил дорожнього руху.
Значить, ви його знаєте. Я вам пояснив. Я дав вам вичитку.
Управління ДАІ буде роз'яснювати більш детально. нуль один п'ятдесят три.
Що, будь ласка, зверніться туди.
Виїзд з прилеглої території.
Не виїзд, а в'їзд, прошу пана.
Виїзд з прилеглої території.
Виїзд, в'їзд, а не виїзд.
Виїзд.
Ви зніміть ще, будь ласка, фару.
Обов'язково.
Все, щасливої вам.
Зупинка громадського транспорту.
Що, що громадського транспорту? тридцять метрів, порахуйте.
А за що зупинили водія? Інспектор. <coughs> Третя.
Він зупинився спитати за годину.
Зараз ми спитаємо водія. Щасливо вам дороги, інспектор.